У румунському місті Сеїні 12 вересня відбувся міжнародний фестиваль "КУЛЬТУРА У ВІДДЗЕРКАЛЕННІ" в рамках міжнародного проєкту "КУЛЬТУРА У ВІДДЗЕРКАЛЕННІ", реставрація будинку культури у місті Сеїні, Румунія, та концертного залу в місті Калуш, Україна, мультикультурні центри. Фестиваль "КУЛЬТУРА У ВІДДЗЕРКАЛЕННІ" – це підсумок проєкту та досягнення його основної мети – зміцнення існуючих відносин між громадою Калуша та громадою міста Сеїні, а також сприяння транскордонному туризму та співпраці. Для участі у фестивалі та підсумковій конференції делеговані представники від Калущини: заступник міського голови Надія Гуш, начальник управління культури, національності та релігій Калуської міської ради Любов Джуган та головний спеціаліст Мар'яна Думенко. Піднесена атмосфера фестивалю перекликала співчуттям та підтримкою українців в нелегкий для нас час. У виступах представників обох сторін звучали слова взаємної подяки та бажання співпрацювати і надалі у всіх сферах розвитку. Румунські школярі демонстрували свою вправність в українських танцях та виконували українські пісні. Від калуських дитячих мистецьких колективів привітання демонстрували виступами, відзнятими на сцені мультикультурного центру в місті Калуш. Юні калушани порадували чудовим виконанням румунської та української пісень, запальним українським танцем. Привітання калуського міського голови Андрія Найди відбувалось онлайн, де звучали слова подяки ЄС, СТС, партнерам, командам, громадам за участь та підтримку. Завершення проєкту – це старт до нової співпраці, а міжнародний фестиваль може стати щорічним. 13 вересня відбулась остання робоча зустріч проєкту та підсумкова конференція. Під час робочої зустрічі керівник проєкту Аліса Лохан наголосила на завершальних робочих моментах та підготовці звітності та аудиту. Мер міста Сеїні Габріела Турбуле підсумувала результати проєкту, досягнення його основної мети та продовження партнерських відносин. Нагадаємо, період впровадження гранту 36 місяців з 15 вересня 2019 року по 14 вересня 2022 року. Загальний бюджет проєкту 1 мільйон 37 тисяч євро. Загальна сума гранту 933 тисячі 373 євро. Загальний бюджет міста Калуш становить 325 тисяч 489 євро, з яких 90% забезпечується Європейським Союзом. Даний телевізійний випуск змонтовано за підтримки Європейського Союзу в рамках проєкту "КУЛЬТУРА У ВІДДЗЕРКАЛЕННІ". Реставрація будинку культури у місті Сеїні, Румунія, та концертного залу у місті Калуш, Україна, у мультикультурні центри.